Усім мої вітання. І ось, як би не бажали нам зла наші вороги, ті, хто хочуть нашої загибелі, росіяни, російська влада, але українському народу допомагає Бог. Ми прожили вже грудень місяць, більша частина якого була плюсова температура. Навіть зараз, 1 січня, коли я записую це відео, то плюсова температура. Ви навіть не уявляєте, 9 градусів тепла зранку. Це Божа ласка нам, українському народу і Україні, за те, що хтось хотів нас заморозити, оставити без світла, а нам Бог допомагає, і ми наразі живемо і будемо жити для того, щоб перемогти цю пекельну нечисть, яку уособлюють ці вороги України, російська влада, цей Путін, ці люди, якщо їх можна так назвати. З перемогою, яка буде у нас, я навіть не сумніваюсь. Бажаю в новому році всього найкращого. Хай цей новий рік нам принесе більше радості, більше тих новин, які будуть нас радувати, і менше тих новин, які будуть нас вводити у смуток. До нових зустрічей, друзі. Всім бажаю всього найкращого.